Що ж, вітаю! Щоби вперше за чотири місяці побачити нові кадри другого сталкеру та моє відео, як виявляється, потрібна була лише атака на Кремль. Схоже, це ніби і стало тим самим нон-стопом, що був у відео показаний. Цікаво, до речі, прочитати ваші думки щодо тизеру, а також озвучити свою вельми лаконічну. На мою думку, це вже взагалі, вони перетнули червону межу, чергову. Це відео, це просто одна велика реклама нон-стопу.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
О, і до речі, Янукович. Чи знаєте ви, який зв'язок між ним та станцією Янів, окрім перших двох букв у назві? Судячи з цього трейлеру, стан даної будівлі став тільки гірше, а це значить, що ні Порошенко, ні Зеленський її не відновили і навіть не думали реставрувати. То що виходить, хто тут у нас найкращий президент? Самі кадри виглядають дуже круто, але думаю, графіка буде трішки гірше. У будь-якому випадку, як то кажуть.
По старой украинской традиции, когда увидишь своими руками, глазами, потрогаешь, это совсем другое.
Тож, чекаємо на вихід гри, щоб все власноруч спробувати. А також донатимо на Збройні Сили України. І за можливості підпишіться там на мій телеграм та ютуб канали, га? Ну, до зустрічі, любі українчики. О, господи, що за крінж я щойно опублікував? Нащо я це зробив? Відео рік не було, і це все? Це все, що я робив ці чотири місяці? Що?